Всім привіт, у мікрофона Inscrayn, і в нас знову четвер і знову чергова роздача від Epic Games. На цей раз нам пропонують забрати стратегію Circus Electrique, якийсь електричний цирк і різні ігрові плюшки до безкоштовної гри Firestone. Почнімо, я думаю, Circus Electrique, це я так жартую. <laughs> Коротше, це карточна гра, в якій жителі Лондона ні з того, ні з сього перетворилися на злісних убивць, і тільки цирковим артистам під силу зупинити цих покидьків. Події гри відбуваються в часи вікторіанської епохи в стилі стімпанк, де нам потрібно буде змагатись по покрокових боях проти обдовбаних поліцаїв, хворих на голову моряків і поїхавших фіф. Як на мене, звучить просто чудово. Але не дивлячись на те, що в місті відбувається повний тріндець, не потрібно забувати про основну роботу, а саме про цирк. В перериві між битвами нам потрібно буде повертати цирку колишню славу, а саме наймати і тренувати талановитих артистів. Загалом, якщо вам подобаються пошагові карточні стратегії, то ця гра вам повинна сподобатись. Української локалізації, ну, на жаль, її немає, да. Ну а тепер про Firestone, а точніше про нагороди. Всі гравці, які зайдуть в гру в день роздачі, а саме з 9 травня і по 16, отримують ексклюзивні нагороди в вигляді дорогоцінного каміння, сундуків, аватарів, сувою і багато іншого. Ну і пару слів про цю дуже шедевральну гру. <laughs> Це фентезі-клікер, де потрібно працювати пальчиками. Ну або якщо вам лінь, ви можете запустити AFK катку, де все буде відбуватися автоматично. Оце я розумію, дійсно шедевральна крута гра. Просто запускаєш катку, блін, клікаєш одним пальчиком по мишці, і це весь ігровий процес. По-моєму, це офігезно, да? Ну, типу, це трендець. Ну, як я зрозумів, ти просто клікаєш або не клікаєш, ставиш катку там AFK і цим заробляєш ігрову валюту і вкачуєш своїх персонажів. А, і ще в цій грі також є мультиплеєр, тому можна поклікати по онлайну. Як заявляють розробники, якщо ви грали в такі ігри, як Cookie Clicker і Idle Launch, як там правильно, не знаю, то вам повинна сподобатися довбана гра. До речі, в ній присутня офіційна українська локалізація. От бачите, для таких ігор офіційно укрлоку роблять, блін. А для якоїсь колди, там, не знаю, для GTA, ну немає, не завезли. Коротше, отакі от ігри роздали, а точніше одну гру, тому що друга гра це якби тільки подарунки до неї. Все, давайте на цьому фіналитися, думаю. Така роздача від Epic Games, якщо вона вам сподобалась, пишіть в коментарях, або не пишіть, ні, пишіть, краще пишіть, да. Чесно, мені такі ігри не дуже по душі, тому, напевно, я ні в одну з них грати не буду. А у мікрофона був Inscrayn. Якщо вам сподобалося трошки божевільне відео, ви можете поставити лайкосик, підписатись на канал, по бажанню підтримати донатом. І на цьому все. Дякую всім за перегляд. Скоро побачимось. Йоу! Йоу, кажу на початку. Ладно, пока.